Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий проект EYWA Protocol. Абсолютний топ серед дексів з підтвердженим аірдропом і, що найголовніше, лістингом, який відбудеться вже зовсім скоро. І зараз у нас є остання можливість, щоб зайти в проект і, відповідно, заробити. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тож за традицією з вас лайк авансом, сідайте зручніше, а ми починаємо. Я, звісно, не міг розпочати даний відеоролик без цієї інфографіки, адже наскільки довго ми очікували, коли ж наші альткоїни почнуть рости. І от ми нарешті дочекалися, ми на порозі альтсезону. Зараз потрібно бути максимально активним, тримати руку на пульсі, адже ринок дає нам багато можливостей для заробітку і, відповідно, потрібно їх використовувати. Власне, по проекту EYWA Protocol вони виділяються на фоні конкурентів, як мінімум тим, що в рамках першого сезону активностей роздали аірдропом 20-30 іксів до суми вкладень. Тобто, якщо ви б виконували їхні активності і витратили б на це $100, ви потенційно могли забрати 3000 доларів. Тобто бачимо, наскільки щедрий проект, і зараз у них триває друга фаза активностей, власне, в яку ми можемо залетіти в останній вагон і добре заробити. Що ж, переходимо до безпосереднього знайомства з проектом через їхній Twitter-аккаунт. EYWA – це ринок кросчейн ліквідності, і вони вирішують дві основні проблеми, які є на дексах. Це безпосередньо фрагментацію ліквідності та забезпечують безпеку при роботі з кросчейн мостами. Звичайно, ми чули про різні злами, проблеми і так далі. Так от, за увесь час існування в проекту EYWA не було жодних проблем, вони вибудували свою технологію максимально грамотно, плюс вони співпрацюють з надійними проектами і тим самим забезпечують максимальну надійність для своїх користувачів. В чому взагалі полягає цінність продукту від EYWA? Ми розуміємо, що фрагментація ліквідності – це доволі серйозна проблема на DEX ринку, адже при створенні ліквідності на різних блокчейнах потрібні немалі затрати. Плюс при свапі великих сум є проскользування. І, звичайно, жоден користувач не хоче, щоб при обміні з одного чейну в інший втрачалися там великі частини від його депозиту. Плюс це буває повільно та й не зовсім безпечно. Незважаючи на те, що знаходяться постійно якісь нові рішення для того, щоб спростити життя в DEX-сегменті, немає оптимального інструменту, який би міг комплексно вирішити усі проблеми. Власне, продукт CrossCurve від EYWA намагається максимально закрити цю проблему, адже по факту це єдиний хаб, який дозволяє працювати з усіма блокчейнами і тим самим, борючись з тією фрагментацією, збільшуючи доступність активів і, звичайно, збільшує ефективність проскользування ліквідності. Тобто ми менше витрачаємо на комісії, транзакції проходять швидше, ну і, звичайно, більший рівень безпеки. Власне, для наглядності ми перейшли на свапалку від CrossCurve. Тут знову ж таки хочу наголосити на безпеці, адже по факту завдяки співпраці з протоколом Curve вдалося створити справді унікальний продукт, адже деякі DEX-мости, свапалки і так далі по факту не є такими або ж дуже сильно залежать від тої чи іншої команди, тим самим наражаючи користувачів на ризик. Адже якщо раптом щось піде не так, ви можете постраждати через чиюсь вину. Власне, через це команда проекту EYWA спільно з протоколом Curve намагалися розробити щось унікальне, і їхня унікальність полягає в тому, що вони використовують консенсус найбільш надійних активів, що дозволяє вивести даний продукт на новий рівень, адже безпека зростає і водночас ви не залежите від ліквідності тої чи іншої команди, а по факту працюєте напряму і знову ж таки все в ваших руках. Як на мене, даний сегмент потребує вдосконалення якраз в плані безпеки, і, відповідно, проект EYWA безумовно обрали правильний вектор задля того, щоб зацікавлювати нових користувачів і, так би мовити, виводити DeFi на новий рівень. Наступний момент, який я хотів би висвітлити, це інвестиції. Адже, звичайно, наш особистий аналіз – це добре, але, спираючись на інвестиції, ми розуміємо, що команда того чи іншого фонду провела роботу і, відповідно, побачила потенціал в даному проєкті і, відповідно, віддали туди свої кошти. Ми бачимо, що в рамках seed раунду було залучено 7 мільйонів доларів, і фонди тут доволі хороші, зокрема GBV Capital, Fenbushi Capital, Big Brain Holdings і так далі. Ми знаємо, що в портфелях цих фондів є доволі хороші проекти, і якщо вони обрали EYWA як предмет інвестиції, значить, вони вірять в їхнє світле майбутнє. Також, звичайно, ми розуміємо, що без маркетингу зараз нікуди, і варто відзначити гучне партнерство з Ton Foundation. Нещодавно була спільна AMA-сесія, на якій повідомлялося, що власне Ton Foundation виділить 500 тисяч доларів для проекту EYWA задля того, щоб вони могли успішно вийти та продовжувати розвиток. Далі ми переходимо на сайт проекту, і тут хочеться відзначити їхні переваги.
Перш за все, це низьке проскользування, адже коли є дуже висока оплата за ту чи іншу транзакцію, ми, звісно, двічі подумаємо, робити цей свап чи ні. І, власне, EYWA тут попереду інших конкурентів, адже банально у них більше ліквідності і вони більш грамотно організували свій сервіс. Через це Web3 проекти приходять до них і зацікавлені у співпраці, адже таким чином вони прив'язують свої активи до стейблу, відповідно отримують ліквідність і можуть торгувати своїми активами у будь-якому блокчейні. Якщо ми візьмемо проміжні результати, то на даний момент у EYWA TVL складає вже понад 13 мільйонів, що доволі серйозна позначка, і вже зараз вони можуть активно конкурувати з лідерами ринку, такими як Jumper та Stargate. Власне, що стосується активностей по аірдропу, тут ми можемо виконувати різного роду завдання, зокрема свапати свої активи на DEX, далі надавати ліквідність у відповідно стейкінг-пули, взаємодіяти з їхнім додатком або ж запрошувати рефералів. Звичайно, база – це свапи та надання ліквідності. Якщо у вас є мінімальний досвід роботи з дексами, то ви розумієте, про що мова, тобто це доволі базові вимоги, кожен зможе зрозуміти, головне оптимально підбирати стратегію і таким чином фармити поінти. Далі поінти будуть конвертовані в токени, які ми зможемо продати безпосередньо на лістингу. Далі давайте поговоримо про токен проекту, адже нагороди ми будемо отримувати саме в токені EYWA, і варто відзначити, що в нього вже доволі широкий спектр по utility, навіть немає сенсу усе розбирати, адже тут можна навіть банально не зрозуміти, але варто відзначити, що формат максимально грамотний і він нагадуватиме DAO, тобто таким чином користувачі, які є холдерами, будуть напряму впливати на майбутній розвиток проекту. Тобто, якщо ви холдите їхні активи, ви зможете брати участь в голосуванні, де ви будете підтримувати ту чи іншу ідею і напряму впливати на вектор розвитку проекту. Це безумовно максимально круто. Є дуже багато успішних кейсів, які показують результат. Зокрема, я розповідав про Юпітер, там також схожа система і показує вона себе максимально якісно. Плюс, звичайно, у вас будуть переваги при використанні мостів та продуктів, які напряму будуть пов'язані з EYWA. А планів у них доволі багато, і в подальшому вони хочуть розширювати свою екосистему. І, звісно, для холдерів токену будуть певні переваги, плюс можливість фармити додаткові нагороди. Далі у нас ще один цікавий момент, а саме NFT-колекція. Як бачимо, є перелік унікальних персонажів, і, власне, вони будуть підсилювати voting power, тобто вашу силу при голосуванні.
І таким чином, якщо у вас буде NFT, ви будете унікальним користувачем в екосистемі EYWA, і знову ж таки ваш голос буде більше впливати на майбутнє проекту. Ну і власне те, що я казав, лістинг вже зовсім скоро, а саме бачимо офіційний твіт від проекту, в рамках якого вказана дата 5 грудня. І якщо хтось скаже, що от залишилось зовсім мало часу для того, щоб виконувати активності та нафармити аірдроп, якоюсь мірою я з вами згоден і маю для вас аналоговий варіант. А саме Community Round від EYWA. Усі ви знаєте, що я регулярно беру участь в різноманітних IDO, лаунчпадах і так далі, адже таким чином ви можете знайти проект, який дасть десятки іксів, і, звичайно, відкупити його з ринку важче, ніж просто зайти на ранній стадії. Власне, проект надає можливість зайти в нього для ранніх користувачів і взагалі для ком'юніті. Ми бачимо, що тут є формат вайтлиста, і усі користувачі, які туди потраплять, будуть мати пріоритетне право для покупки. Однак, якщо залишиться алокація, ви також зможете прийняти участь, навіть якщо ви вперше чуєте про даний проект. Власне, бачимо, що в даному пості якраз розписано, які категорії користувачів отримують можливість потрапити у whitelist, і, зокрема, це альфа-тестувальники, володарі EYWA NFT, учасники першого сезону, про який я розповідав, за який роздали жирний аірдроп, ті, хто набрали 250 поінтів в другому сезоні і так далі. Як на мене, критерії доволі справедливі. Якщо ви були активним користувачем екосистеми, то, звичайно, у вас буде пріоритетна перевага. Знову ж таки, більшість з нас не може бути впевненою на 100%, що їм залишиться алокація. Однак, давайте розберемо умови. Власне, Community Round буде проходити в рамках 2 днів, старт вже 25 листопада і, відповідно, до 27-го. Ціна одного токену EYWA складає 7 центів, розмір алокації від $100 до 10 тисяч. Розлок на TGE 15% одразу та лінійно протягом 12 місяців. Як на мене, доволі адекватно, плюс-мінус такі умови були в усіх топових проектах. З більш детальною інформацією можна ознайомитись в соцмережах проекту. Зважаючи, що проект популярний, буде багато різноманітного спаму, тому не поспішайте, підписуйтесь лише на офіційні джерела, і безпосередньо для участі буде представлений офіційний лінк, по якому ми зможемо зайти і, якщо нам пощастить, взяти участь в ком'юніті раунді.
Що ж, фіналізуючи усе вище сказане, маємо топовий проект з крутим функціоналом, швидким лістингом та, власне, варіантами, як тут можна заробити. Кожен може обрати те, що ближче йому, зокрема виконати активності задля того, щоб претендувати на airdrop, або ж взяти участь в IDO і викупити алокацію. Знову ж таки, як себе покаже ринок, невідомо, але, на мою думку, в грудні буде продовження росту, і зараз максимально раціонально брати участь в різного роду івентах, адже проекти можуть приносити дуже хороші ікси. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Готую для вас багато цікавого контенту, а за традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.